Одеський ліцей No4 Тюфекчі Асалет, 9 А клас. Галина Могильницька. Слово про слово. Плекати мову трепетно й недаремно, не позабудь в житті ані на мить, що кожне слово — золотаве зерно, народом зрощене у борознах століть. Плекати мову, предків спадок щирий, на довгі дні дарований тобі, для ствердження добра, краси і миру, для пристрасті і сили в боротьбі. Коли крізь нетрі й ночі темнохижі вторуєш ти добру і правді шлях, слова твої нехай щонайтихіші вогнем купальським спалахнуть в серцях. Коли ти став упевнено й тверезо, зі злом напрю, з відвагою в очах, твої слова вже не слова, а леза несхибного і правого меча. Коли ж у одіж слів повив безсило мізерію від серця й ума, о ні, не тільки муза легкокрила, їх мова відрікається сама. Слова, які одяг чуття малі, кричать про злочин, вчинений тобою, як хліб, накраєний бездумною рукою, що марно сохне на пустім столі. Володимир Сосюра. Рідна мова. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як сяєв красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого. Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі. Любіть свою мову, ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам, є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.